Причиною всього зла, яке відбувається в світі, всі ці війни, насильство, все це наслідки безбожжя, яке посіяла в серця людей пропаганда еволюціонізму з її теорією про те, що людина – це та сама тварина, бо начебто походить від тварин. В Радянському Союзі були цілі інститути марксизму-ленінізму, вчителі яких активно займались пропагандою безбожжя, пропагандою сатани. Але в той же час є багато віруючих, багато церков і релігій, які в Бога вірять та живуть не за Божими заповідями, а продовжують чинити зло. Це така віра бісівська, бо, як написано, біси теж вірять і тремтять, та все одно роблять зло. А віра Божа – це ходити путями Божими в святості, творити правду і справедливість, являти милість і любов Божу.